Шостого грудня українці відзначають державне свято – День Збройних сил України.
Це свято справжньої мужності, героїзму та відваги.
Дата приурочена до дня прийняття Закону України про Збройні Сили України. Це стало шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також ця дата пов'язана з шостим грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Цей день став початком однієї із найславетніших сторінок української армії. В цей день, е, У Ен Ер почала свій зимовий похід.
Збройні сили – це один з основних елементів стабільного і впевненого розвитку української держави, справжня гарантія державного суверенітету.
І тепер ми це знаємо.
Знаємо із запеклої боротьби, яку наша держава веде вже вісім років на сході країни. А від двадцять четвертого лютого полум'я охопило всю Україну.
І опір, який чинили наші воїни серед зими і снігу, ще й без усілякої підтримки світу, то неймовірна сила духу нашого народу.
Сила, яка лякає ворогів та надихає світ допомагати нам.
І головна зброя воїнів З С У – то їх палаючі серця.
Серця патріотів, серця батьків і матерів, синів і доньок, які плоть від плоті українська земля.
З ланами і горами, залізом і вуглем, Чорним морем і Дніпром.
Тому у цей день ми вшануємо всіх, хто причетний до високого і почесного звання військовослужбовця.
Нині ви наш щит, наш оберіг.
А ми душа, яка попри всі випробування жива і живе.
З вірою у перемогу, з надією на розквіт і процвітання нашої незалежної і суверенної держави, з любов'ю і гордістю, що ми українці.
У цей день згадаємо і тих, хто нині вже в небесному воїнстві.
Ми віримо, що ви і там продовжите свою переможну справу, що захищаєте нас зверху.
Відводите кулі від побратимів, закриваєте крилами від ворожих очей.
Ваші імена відтепер і назавжди закарбовані в Д Н К кожного українця.
А з вашими іменами і ваші мужність, честь, героїзм, жага до свободи.
Воїн – це не просто професія, це призначення.
Це свідомий вибір людей, які люблять свою країну, які з гордістю несуть її ім'я у своїх серцях, які готові захищати її цілісність і незалежність із зброєю в руках і навіть ціною власного життя.
Тому наш низький уклін вам, наші відважні захисники і захисниці. Нехай береже вас Бог і наші молитви. Слава Україні!